У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо. Ми всі літочку радієм, літо всіх маляток гріє. Доброго ранку, малята! Сьогодні мені надійшов ось цей лист. Давайте його прочитаємо. Привіт, мої маленькі друзі! Це я, ваше літнє сонечко. Я дуже радію, коли бачу, як ви усміхаєтесь, граєтесь на подвір'ї, малюєте, рахуєте і вивчаєте все навколо. Але трапилася біда. Мої літні скарби розлетілися по різних місцях. Якщо ви знайдете їх, літо залишиться з вами надовго. Малята, а ви готові до пригод? А щоб допомогти сонечку, ми повинні пройти квест з різними зупинками. Ось перед нами мапа нашого квесту. І перша зупинка пляжна. І це буде гра «Знайди речі, які потрібні для відпочинку на пляжі». Подивіться уважно на картинку. Що тут зайве? Вірно, чайник. А тепер давайте складемо речення, яке буде починатися. Так, я беру на пляж. Я беру на пляж окуляри та сумку. Вірно. А що зайве на цій картинці? Так, зимова куртка, вірно. А тепер складемо речення. Я беру на пляж рушник та панаму. Вірно, малята, молодці. Ось, малята, ми знайшли перший літній скарб сонечка. Я це червона валіза. А ми рушаємо далі до наступної зупинки веселкової. На ній ми дізнаємось, як з'являється веселка. А щоб вона утворилась, нам потрібно у правильному порядку поставити наступні картинки. Подивіться уважно. Щоб утворилася веселка, на небі має з'явитися велика, важка, що, малята? Хмара, вірно, вірно. Далі має піти з хмаринки що?
Дощик, вірно. А після цього має засяяти у небі що? Сонечко. І в промінцях сонечка ми побачимо цікаве явище природи. Веселку, вірно. А тепер давайте правильно розставимо ці картинки за порядком. Першою буде що? Хмарка, вірно. А другою? Так, хмарка з дощиком. Так, дощик буде. А третьою? Яка буде картиночка? Ви запам'ятали? Так, третьою буде сонечко, а четвертою картинкою буде веселка. Вірно, малята, все. Молодці, малята. Ось ми і розставили всі картинки на свої місця. А назвіть мені всі кольори веселки, починаючи з червоного. Червоний, оранжевий або помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Молодці, молодці, малята, які ж ви розумнички. І ми з вами знайшли ще один скарб – парасольку. А ми рушаємо далі. А далі на нас чекає музична зупинка.
Так, і на цій зупинці, малята, ми знайшли музичні інструменти. А наступна зупинка морська. На першій картинці нам треба порахувати чайок та дельфінів. Скільки тут чайок? Подивіться уважно. 4, вірно. А скільки дельфінів? 5. Молодці. Наступна картинка. Будемо рахувати мушлі, крабів та морських зірочок. Скільки мушлів? 3, вірно. А скільки крабів? 2. Рахуємо морські зірки. Їх скільки? 5. Молодці, малята, молодці. І за проходження цієї зупинки ми отримуємо пісочний набір. А перед нами, малята, ще одна зупинка фруктова. Перед нами, малята, літні смаколики. Назвіть їх. Полуниця, слива та яблуко. Вірно. Яка з цих смаколиків ягода? Полуниця, а решта це фрукти. Вірно, вірно. Назвіть, малята, фрукт синього кольору. Слива, добре. Який з цих смаколиків найтвердіший? Яблучко, вірно. А що росте кущиком на городі? Полуниця. Наступна картинка. Подивіться уважно. Назвіть ці фрукти. Абрикос, лимон, ананас, вірно. Який з них найкисліший на смак? Лимон. Який фрукт росте у нас в Україні? Абрикос, вірно. Який з цих фруктів росте не на дереві? Ананас. Молодці, малята. А давайте роздивимось цю картинку. Назвіть всі смаколики на ній. Кавун, груша, малина. Вірно. Назвіть фрукти на цій картинці. Груша, так. А як одним словом можна назвати кавун та малину? Це що? Це ягоди, вірно. Яка з них росте у саду на кущі?
На кущі росте, звісно, малина, ви мої розумнички. І ми отримуємо ще один сонечковий скарб – кошик з вітамінами. А наше сонечко дуже зраділо, що ми всі скарби відшукали і пройшли весь квест. І дарує воно нам всі свої скарби для того, щоб наш відпочинок влітку був цікавим разом з іграшками, що є у цій валізі, безпечним під парасолькою і сповнений вітамінів, що є у фруктах та ягодах, яких влітку дуже багато. А тепер літо ще довго буде у нас гостювати. А наше заняття, малята, підійшло до завершення. Чи цікаво вам було? До побачення, мої маленькі друзі. Гарного літнього вам відпочинку!